Цей предмет у багажнику автомобіля, мабуть, всі знають. Ти думаєш, що це лише для зняття колеса? Ти помиляєшся. Насправді він має 5 секретів. Сьогодні я розповім тобі все. Особливо останній дуже важливий, може зберегти життя у критичний момент. Коли ми запускаємо двигун і немає ніякої реакції, зазвичай це через поганий контакт вугільних щіток переднього стартера. Нам просто потрібно вийняти його і легенько постукати двічі по стартеру, а потім запустити двигун. Якщо під час руху ми помічаємо, що лампа на приборній панелі загорілася, нам не слід продовжувати рух, треба негайно зупинитися і перевірити, чи не обертається передній електродвигун. Якщо він не обертається, ми можемо постукати по ньому легенько, і він почне обертатися. Коли ми водимо машину і не можемо включити певний режим передачі, не треба відразу викликати евакуатор. Ми просто маємо знайти маленький отвір біля панелі передач, відкрити його і вставити туди цей ключ. Тепер можна легко включити передачу. Під час запуску двигуна ми чуємо, що він гуде, але не запускається. Зазвичай проблема у поганому контакті насоса у баку. Ми просто можемо легко постукати по баку, і двигун запуститься без проблем. Якщо сталася аварійна ситуація і не можеш вийти з автомобіля, не панікуй. Відкинь заднє сидіння, вийми цей ключ і сильно вдар по склу. І ти можеш вийти. Підписуйся, щоб більше дізнатись про автомобіль.